Кінокомпанія двадцять лисиць представляє «Добре кіно», частина два. Ну як ви його згубили на тій автостанції?
Ми не хотіли, так сі стало.
Ну та в селі тільки три автобуси стає. Та хрен го знає з тими дітисками до курвої мами. Може, він десь з якимись колегами, де до якого бару пішов.
Та де, він навіть пива не п'є.
Взагалі-то я раз з ним чвертку пив, але то сі не рахує.
А може, він поїхав до міста на море? Та де, він такий щось у магазин сам боїть йти.
А може, він сам за тиждень прийде, так як мій кіт?
Та де? Ну та взагалі-то було би добре, в хаті би було спокійніше, але вже купу грошей в нього вложили, годували тут.
Ну та як даєте нам п'ятсот долярів, можете його вже не шукати.
Ну та я теж думаю так приблизно.
То друге діло, нам п'ятсот долярів легше знайти, ніж вашого малого. Угу. Люкс. Коротше, ми вам зазвоним.
Вуйку, а де тут виходок?
Направо і наліво.
Подякував. Яка люстра велика. Дай Боже здоров'я. Що ти хочеш, дитинко? Йой, мене мама з татом лишили, бо я не хотів капусту садити. То що я маю зробити, дитинко? Може, би сте знайшли мені якусь кімнату, би я мав де заночувати, то тільки на пару днів. Ну то й у вас тут так добре, затишно. Ну то зараз щось і вже подивим. Ну та й взагалі-то випив би якого чаю, з'їв би се канапку, холодцю якого ще доброго. І ще якби сте мало пару гривень, скиньте мені на картку, то би було люкс.
И сказал, чтобы мне дали номер в отеле. Лучший номер.
Ну то вже би скинули мені тисяч п'ять. Ну а що то теперка є гроші?
Коротше, малого немає. Будемо вам платити п'ятсот долярів. Давайте номер карти.